Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Є у мене такий, вірніше, олдскульний зошит, в який я записую рецепти, які знаходжу на просторах інтернету. І тут така обкладинка трішечки в нього тоненька, я вирішила, ідея була на початку зробити йому просто обкладинку. Але вийшло так, що зробила обкладинку, серединку і так далі. Тобто все побачите. Знайшлася в мене така обкладинка від старої дитячої книжки. Вишкурила вона, така блискуча, глянцева, я її вишкурила шкуркою і протерла ганчірочкою. І тепер я хочу зробити ось цю серединочку між цими обкладинками, цією палітурочкою. Такою зроблю таку серединочку з тонесенької мішковинки. Ось така у мене є тонесенька мішковинка. Я відрізала шматочок на клей дракон. Я приклею ось цей шматочок своєї мішковинки. Добре, я його сюди притисну, ось так, щоб він гарно згиналася у мене ця книжечка. І далі завертаю кінчики всередину, приклею всерединку ось ці кінчики. Далі я шукала, з чим би зробити обкладинку, багато всього перебрала. І в мене є ось такий папір, це колись була така паперова сумочка. І ось така декупажна карта. Все-таки я зупинилася на ось цій декупажній карті, бо вона точно мені фактично підійшла по розміру, і кінчики її туди загнулися всерединку. Змащую я свою обкладинку клеєм ПВА, тому що декупажна карта дуже тоненька в мене, і я її буду клеїти на клей ПВА. Змочую її водичкою і приклеюю на свою палітурочку. Ось так це буде виглядати. Розглажую добре це все, розвернула і приклеїла ось ці залишки всерединку. Ось так це тепер виглядає.
Далі я вирішила приклеїти сюди всередину, прямо цей зошит з цією палітурочкою приклеїти сюди всерединку. Приклеїти я це все приклеїла, але потім в мене сам зошит звідти просто-напросто вивалився. І я вирішила там трішечки по-другому це все зробити. Є в мене такий скетчбук, я зробила давним-давно його з такої товстої теки. І тут я тримаю папір, який мені потрібен для моєї роботи. І я <clears throat> вибрала звідти папір, який мені ще знадобиться. Ось так я це приклеїла, трішечки листочки зійшлися, я їх розібрала. Далі буду приклеювати другу половиночку теж туди всерединку. Так. <clears throat> Все це я клею на дракон, тому що там папір цупкий. Тепер ось цю серединочку я заклеюю цим шматком паперу від паперової сумочки. Залишки в мене такого паперу, він такий цікавий, але він дуже цупкий, і я його приклеюю на дракон. Розглажую це все дуже добре. І, по ідеї, це в мене так мало бути, щоб ця зошит цей був в серединці. Але він в мене тупо відвалився, відірвався від серединочки. Ось так я приклею тут низ. І далі приміряю ще шматочок, у мене є такого паперу. Я його ось тут приміряю, він якраз мені там підійде на той бік. Далі я знайшла в себе ще ось такий папір, обгорточний такий папір для подарунків у вигляді газети. І я вирішила ним зробити тильну частину свого цього зошита. Вимірюю стільки, скільки мені треба, обрізаю так, щоб він мені ще загорнувся, цей шматок, в середину цієї палітурочки. Так само приклеюю на клей дракон, тому що папір досить цупкий. Ось так я його сюди приклеюю, розрівнюю, завертаю всередину.
І тепер ось тут приклею сюди, відрізаю залишки знизу зверху, так, щоб гарно підвернути цю верхушечку. І <clears throat> підклею. Тут в мене відійшла трошки ця сторінка. Тобто ідея була одна, а закінчилося, як в мене дуже часто буває, зовсім другою роботою. Але я задоволена цією роботою. Вийшла в мене така крута палітурка, яка нагадує скетчбук. І ось тут, бачите, я цей шматочок підклею, вирівнюю цими такими ножничками фігурними. Ось так, і заклею цю частиночку. Так само на дракон. І не забуваю це все добре-добре висушувати. Тобто давати час на просушку цього клею. Далі у мене є ось такий шматочок картону. Я на нього наклеювала серветку, не пам'ятаю, для чого це я вже робила, але якщо я щось не використовую, я його в цей свій скетчбук великий складаю, воно чекає свого часу. І я роблю таку кишеньку. Підвернула з двох боків цей картон, щоб ця кишенька була така не зовсім пласка, а щоб туди могли навіть зошит міг стати. І вирівнюю і прикладаю сюди груз, щоб цей картон гарно у мене тут приклеївся. Ось, приклеївся, і бачите, мій зошит звідси вилетів з середини. І що я зробила? Я тоді цю серединку заклеїла таким мереживом, таке тоненьке в'язане мереживо. За цій другій половинці я теж роблю кишеньку на передній половинці палітурки, вже з більш такого тонкого картону. <clears throat> Ось таке в мене буде тут кишенька і верхушечку. У мене залишився ще шматочок цього паперу, я ось тут заклею, щоб уже все було в мене в такому однаковому вигляді. І сюди можна буде класти якісь записи і так далі.
Тепер мені треба цей свій зошит. Спочатку я думала, що він буде у мене там в цьому карманчику, але я все-таки вирішила його сюди пришити до цієї палітурки. Роблю дірочки в цій палітурці, взяла циганську голку, в неї заселила таку тоненьку стрічечку, якою я користуюся для вишивки стрічками. І ось так прохожуся, роблю дірочки там, де мені потрібно, вимірюю ще раз це все. І просто пришиваю цей зошит все отак посередині, розкрила його посерединці, і в двох місцях я його просто цією стрічкою прикріплю до палітурочки цієї. І вийде в мене ось такий зошит вже просто в палітурці, щоб він менше в мене обтріпувався. Бо я ним часто дуже користуюся. І він постійно у мене в роботі, і, бачите, вже тут і обтріпався. Одна сторіночка трішечки в мене тут обтріпалася, але ми це виправимо. Обрізала, зав'язала тут такий бантичок, і буде в мене такий гламурний зошит з бантичками. І нижню сторону так само я прикріплюю. Ось так. І теж зав'язую ще один такий бантичок. Взагалі-то по правилам зошити такі зшиваються в скрапбукінгу спеціальними швами. Але я це зробила максимально просто. Ось тут склеїла скотчем дірочку на своєму сторінці, відрізала її звідси, обрізала і тепер маю ось такий зошит з палітуркою, з такою ось серединками, можна тут ще щось вставляти. І вирішила я, що в мене є ось така роздруковочка з такими ножничками цікавими, і я вирішила освіжити цю палітурочку, на клей ПВА приклею ще ось цей шматочок роздруковки. І потім я ще Після того, як добре роздивилася я свій зошит, я ще взяла це саме мереживко і з цього приклеїла до нього такий кутасик і зробила собі таку ще сюди закладочку з цього. Ось, бачите, така закладочка у мене вийшла з цього мережева. Ось такий зошит я тепер маю. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!